Перший пік один з трьох вісімдесят вісім плюс. З новими промокартками. Хто у нас тут? Майк Меньян. Вітіння. Уилсон. Вона же Сміт дев'яносто один. Нормальна картка, я вам скажу. вісімдесят шість плюс ікс два. Хто? Dreamchaser. Спочатку у нас хоч Карвахаль. І. Там Бейлі, здається, був. Чи мені здалося? Третій, четвертий раз. Чи хто це? Оу, ну Мендеш. вісімдесят чотири плюс ікс сім. Далі захисник, бразилець, Маркіньос. Бейл! Потрібно було трохи очистити сховище дублікатів, тому я зібрав пік один з трьох вісімдесят вісім плюс, Mixed Icon Player. Перший у нас хто? Уейн Руні дев'яносто один. Хаві. І третій хто? Хаджі. сімдесят три плюс чотирнадцять Inform. Правий вінгер аргентинець Мессі. Дзамброта! <laughs> дев'яносто три! Чергова спроба. Жоанеш дев'яносто один. Пауер. Карчауї. два, п'ять. О! Сміт! Ніфіга собі. сімдесят сім плюс ікс п'ять. Birthday. Кер. дев'яносто чотири, здається. Уху-ху-ху-ху. Пік з легендами за Immortals League. один з трьох вісімдесят вісім плюс Mixed Icon Player. Навряд чи тут буде такий крутий пік, як за сороковий рівень минулого сезону, але дивимося. Ян Раш. Хаві і, будь ласка, Петр Чех. Тепер у нас на порядку денному найкращий пак з промокартками місяця. На щастя, цього разу грін був менший, тому не так буде шкода, якщо ми нічого не зловимо, але поїхали. Хто? Birthday. Франція, Ліга один. Рабьо. Початок не дуже. дев'яносто один лише і... Ініго Мартінес. Я, в принципі, радий зловити цю картку в собі в склад Барселони. Всередині у нас Ернандес. Жервіньо! шістсот тисяч. Маркізіо теж непогано, двісті п'ятдесят. Знаєте, дуже добротний набір. Час продемонструвати оновлення мого основного складу. Зупинилися ми на такій варіації складу і ось оновлена версія. Як я анонсував ще в минулому відео, я зібрав картку Руда Гуліта. Додатковий лінк легенди дозволив мені повернути в основний склад Тоті картку Рейтен.
І після цього кількість легенд тільки збільшилася. Промо FUT Immortals принесло мені оновлення на флангах захисту. Зліва в захисті з'явився Гарет Бейл. Чудова картка з прекрасними плейстайлами. Єдине, чого їй не вистачає, це ролі fullback плюс-плюс. Але в цілому мене влаштовує false back з підключеннями в центр, він встигає повертатися назад. Справа в захисті я тестую FUT Immortals картку Джанлукі Дзамбротти. Якщо чесно, мені не подобається відсутність деяких ключових захисних плейстайлів та квікстепу, тож цілком ймовірно, що дуже скоро в склад повернеться Олександр Тимчик. Оновлення в центрі півзахисту, очевидно, я не міг проігнорувати С Б Ч одного з моїх улюблених гравців Френкі де Йонга, картка, яка може отримати апгрейд аж до дев'яноста шести, та і в поточному вигляді вона виглядає прекрасно. На лаву для запасних додалися FUT Birthday Жервіньо та лігочемпіонський Мартін Едегор після апгрейду. Ну і, звісно ж, детальніше зупинимося на оцій картці. Пару центральних захисників Іллі Забарному склав Пауло Мальдіні. FUT Immortals Ліга, черговий челендж від Electronic Arts, який вимагав цього разу двадцять п'ять перемог в тридцяти шести товариських матчах, і вдалося мені зробити це з от такою командою. Команда має рейтинг вісімдесят шість, якщо заповнити запас картками рейтингом сімдесят п'ять. Дуже допоміг у формуванні цього рейтингу Назар Волошин. І їй додавали раніше декілька еволюцій, які робили срібні картки з дуже хорошими статами. Логічно заборонили використання срібних карток, але еволюція Хок додала йому цей потрібний плюс один рейтинг і додала ще й кращі удари. Тьєррі Анрі один з найкращих форвардів у грі. Трініті Родман має хороші стати з імбовим плейстайлом плюс low driven. Судакова я апгрейдив прямо по ходу змагань, і, як бачите, результат доволі вражаючий, і особливо мені подобається ключовий плейстайл для ЦАПа Incisive Pass. Так як ціна одного пропущеного м'яча в цьому турнірі з правилом Golden Goal максимальна, тож я суттєво укріпив центр. У мене тут Патрік Вієра на ролі Holding плюс плюс та Нголо Канте на ролі Deep Lying Playmaker плюс плюс. Зазвичай я використовую одного центрального півзахисника на атакувальній ролі Box-to-Box плюс плюс, але використовувати мою улюблену тактику просто перезабивати опонента в цьому турнірі не можна. І доволі надійна лінія оборони: Гарет Бейл, Яп Стам, Крокоділо Бомбарділо та Олександр Тимчик. Також трохи більше десяти матчів я грав з карткою Руслана Маліновського на позиції атакувального центрального півзахисника, щоб прогресувати в його еволюції Become Immortal. Мені дуже подобається, наскільки збалансована вийшла команда, враховуючи доволі жорсткі вимоги до складу. В цілому FUT Immortals Ліга мені здалася складнішою за фентезі Лігу Майкона, не дивлячись на меншу кількість необхідних перемог, банально через дуже високу вартість будь-якої помилки. Я закінчив її з рахунком двадцять п'ять на десять, маючи лише одну гру в запасі. Ну що ж, дякую всім за перегляд, сподіваюся, було цікаво, нехай щастить з тоцами, бережіть себе, бувайте!